А чи любите ви поливати дерева так, як люблю поливати їх я? Третя винагорода за те, що я поливала дерева. Перший був термос, ну не термос, а чашка для води. Друга колонка у нас була, і третя ось такий тример. Якщо що, це в Аліекспресі. Ось він сам. Інструкція. Це у нас зйомна така для цього запасна типа касета. Ну, я так трошки не пойму, бо отут наче оці ось білі далі трошечки на якісь долі міліметра, а тут ближче. Не знаю, може, це так треба, може, це так мені здається. Але, ну хто знає. Заміна то й заміна. Для зарядки у нас шнур такий. Ось сюди. Блочок докупить або до телефона. Прийшов повністю заряджений. Нормальний так. Легкий в руці, так, зручний. І ще насадки. Дві насадки, але вони на дві сторони. Найменша три, троєчка, шістерочка, коротше, ну, як і в обичних тримерах. 6 і 12. Жалко нікого побрить. А так би. Ну, держиться. Якщо вчитувати за те, що я його взяла, ну там, почти 5 гривень, то це взагалі нормально. Хоча пробувала брить ноги, не сильно воно мені сподобалось. Може, голову комусь побрить хорошо, хорошо. Щіточка така йде теж в комплекті. І ще пишуть, що він не боїться води, його можна мити під напором води. Ще не пробувала. Буде змога, попробую. Якщо пишуть, значить, тут все ж воно нормально. Я ж не думаю, що мене може звіздануть. <laughs> Як вам? Чи поливали ви таке вже? Наполивали? Наполивались? Там буде далі трошечки реакція мого чоловіка, що він про це все думає.
Дуже ахуєнно.